Чекай! Ти куди? Починаємо ранкову зарядку. І раз, і два. Ось і ви. Я тутешній сторож. А я Славка. Тондо. Класна маска. Це наш Тондо. Він має бути дуже обережним. Безправжній магічний дар, а ти сидиш прив'язаний вдома? Ходімо дещо покажу. Нічого собі. Це що чарівний ліхтарик? Я просто його вмикаю, та цього крім мене, ніхто не бачить, крім нас. Застрибуй. Заходьте, вітаю. Чому тут так темно? Розумієш, цей будинок дуже старий. І в нього є свій дух захисник. Який же цей дух на вигляд? Трясся! Хто мені обмалював двері? Обережні будьте. Дух хотіти додому. Додому. Ні. Чого ти не виходиш гуляти з усіма? Мені подобається, як ти сяєш.